Зміни при внесенні готівки через термінали. Платників зобов'язують при кожній такій операції зазначати номер свого мобільного телефону. Нацбанк мотивує це необхідністю покращення системи захисту фінансових операцій. Проте такі зміни не стосуються клієнтів Приватбанку. У банківській установі запевняють, мають надійний захист своїх клієнтів і не потребують додаткової верифікації користувачів мережі терміналів самообслуговування.
Для клієнтів Приватбанку ніяких змін не відбудеться у зв'язку з повідомленням Національного банку. Клієнти Приватбанку проходять верифікацію через телефон або пластикову картку незалежно від суми операції. І для того, щоб розпочати обслуговування, потрібно ввести номер свого телефону, отримати на нього код і за його допомогою підтвердити обслуговування у терміналі, або вставити пластикову картку та ввести пин-код. Це насамперед безпечно та зручно клієнтам, тому що вони мають історію, архів своїх платежів, а також у разі виникнення збою, спірних ситуацій, питань щодо зарахування, ці ситуації вирішити легше та швидше, коли є інформація про платника.